Христос воскрес, дорогоцінні!
Христос воскрес, дорогоцінні!
Так, хочемо поділитися такими роздумами, що багато людей, які сьогодні говорять, що ми ще маємо час, що ми ще покаємося, але люди Божі нам показують те, що сонце вже не дає свого світла, що є багато землетрусів, багато стихій по планеті. І це все означає, що ми стоїмо на початку відкриття шостої печаті Апокаліпсису. Вихід – це тільки Ісус Христос. Ми повинні вже сьогодні прийти до Нього, покаятися, бо Ісус Христос сказав: покайтеся, щоб з вами не трапилося лихо. І ми зараз, як ніколи інше, повинні на, знаходитися у єднанні з церквою, бо тому що тільки спасіння в Ісусі Христі.
І тільки прийшовши до Бога, ми можемо поміняти своє життя, можемо поміняти свій розум і змінити своє серце. Бо Ісус Христос сказав: вас пізнають по любові і по плодах. І ми бачимо, скільки плодів має місія Слово Боже. Бачимо, як вона зростає, як люди навертаються, як міняють свої серця. І приходьте в місію Слово Боже, і ви побачите те світло, і зміните свої серця і свій розум. Чекаємо на вас.
Амінь. Так, і в нас відбувається кожної неділі богослужіння. Запрошуємо усіх. Приходьте самі, приводьте своїх друзів, знайомих, де ви почуєте неперекручене Слово Боже, де ви почуєте і побачите присутність Божу, бо тому що де двоє або троє в ім'я моє, там я буду серед вас.
Амінь, дорогоцінні.
Амінь.
Чекаємо.